Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога повився, як чоловік з пеленами у Бога повився, пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінцях припадають, царя Бога вихваляють, на колінцях припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, даруй літа щасливі цьому дому господарю, цьому господарю і тій господині, даруй літа щасливі нашій славній Україні, даруй літа щасливі нашій славній Україні.
Христос ся рождає!
Славімо Його! Слава Україні! Героям слава!
Так. Най ся водить коло хати і без чуби і чубати, без соности і порости, щоб не було сварки в хаті, ані вітру на загаті, щоб не кашляли ніколи від ніколи до ніколи, щоб було на столі хліб і ніж, як голодний сюди їж. Христос ся рождає.
Славімо!
Вінчую вас, люди добрі, з цією колядою, щоб ви ся веселили, як пташки весною. Кури, гуси хай несуться, а ви яйці складайте. Своїй доньці красуню на хустку. Вона буде виглядати, як рожева квітка. Люди будуть говорити, це файна повідка. А за це вінчування треба заплатити. Треба дати хоч два злоті, та ще й погостити. Треба дати хоч два злоті, ще й оріхів в миску. Лиш вважайте, люди добрі, не дайте пописку. Можна дати і пописку, тільки не рукою, тільки склянку порціянку, доброю горілкою. Христос ся рождає.
Славімо його!
Так, ну, давай.
Веселий день, весела новина. Ісус народився, маленька дитина. Хоче Боже Слово сказати, благословення принести до нашої хати. Може, в тій хаті когось бракує, а може, в тій хаті хтось гірко сумує. Кого бракує, не забувайте. Хто гірко сумує, розвеселяйте. Разом з Ісусом маленьким на сіні Христос ся рождає.
Славімо його!
Я, я маленький колядник, до горілочки привик. Запросили, я прийшов, три, три по сто, і я пішов.
Три по сто.
А ви, а що, а що по-турецьки треба сказати?
Христос се рождає!
Три по сто, і я пішов.
Пішов, ну.
Ну, а я...
Так.
Е, Христос се рождає!
Христос се рождає!
Христос се рождає!
А, диви.
Ну.
О.
По- Приїжджай в Польщу! Ну, а ні, певно.
Нам всім тут, ну, файно, нам тут, ми і тобі би місце ще було.
Ходи з дівчатками заспіваєш.
Привіт!
Так, нічого, скоро будемо.
А той десь і сховав.
Хай одужує найшвидше.
Ну, знав, то газ булька,
Вентилятор був.
Добре, ну хіба потім подзвонимо.
Вентилятор.
Все, папа, цьомаємо, обіймаємо.
Чао.
Все, па-па, па-па.